Привіт, друзі! Я вже говорила вам про те, що планую упорядкувати всі наші спогади. Ну що ж, лапка сьогодні буде допомагати. Ну, але у даному боксі є декілька альбомів, які також можуть слугувати не лише під фото, а й просто як скетчбук чи записник особливий, вільний простір для ваших ідей. Найкращі миті заслуговують найкраще збереження. У моєму замовленні клей олівець, біла та чорна ручки і знімки Polaroid на матовій основі. Саме у мене альбоми DIY без обкладинки. Взагалі у цього бренду великий вибір, тож формат ви можете обрати для себе індивідуально. Логотип, він є на плівці, наліпкою. Якщо ви хочете перенести, ви можете. Я думаю, ви бачите цей рельєф. Тут також дуже цупкий та якісний папір. Давайте приміряємо, як це наносити білою ручкою. Клас. Маленькі моменти, великі спогади.